Часто питають, коли міняти заварника на Мелітті Нівоні або коли міняти ущільнення. От сьогодні про це все розповім. Наразі маю барісту TS Smart 2020 року, пробіг 4300 чашок. Заварник в неї рідний. Ось очки він розібраний. Це таки для прикладу. Так, свіжа кавоварка, достатньо невеликий пробіг. Будемо дивитися, який стан запчастин, і для себе вирішимо. Перше дивимося циліндра. Стан досить непоганий. Було там. А ні, не на цьому. Дивіться, якщо мити гарно заварний блок і ущільнення не міняти і не змащувати, бо нічого такого тут не було, зараз покажу чому, то навіть циліндр буде в гарному стані, як тут він. Але залишки нальот кави, все ж таки, як ви бачите, трохи є, але то не суттєво. Чому не мінялось ущільнення? Давайте дивитися сюди. Це ущільнення циліндра. Воно в такому стані. 100% воно не мінялось. Якби цьому ущільненню було там тисяча-дві чашок, воно не стає такого чорного кольору. Розбирали такі заварні блоки, вони ці ущільнення помаранчеві. Це явно треба міняти. Дивимося далі, які в нас запчастини. Дивимося верхній поршень. Стан досить гарний, але кавовий нальот 100% є. Якщо тут трохи ближче, от бачите, точно треба мити. Далі сито, яке нам те саме підтверджує, яке з гарним кавовим нальотом. 100% треба мити. Крема-клапан. Чи треба його міняти? Давайте дивитися. Крема-клапан просто з кавовим нальотом. На ньому немає вироботки. Ну, мені видно, давайте так. На камеру може не так. Міняти його не треба, він в гарному стані. Єдине, що брудний, 100% миємо. Центральний поршень. Теж в гарному стані, подряпин він немає, але на мілітах, чесно кажучи, він ніколи заміни не потребує. Так, перемичка. Дивимося. Перемичка центрального клапану. Ну, я б рекомендував би заміну. Тобто, якщо вона у вас вже в такому стані, я таки міняю. Так, це все подивилися. Давайте дивитися половинку заварного блоку. Крім того, що брудна, ніяких особливих питань до неї немає. Ущільнення.
Ущільнення в досить гарному стані. Тобто не можна сказати, що воно потребує заміни, невеличкий нальот є, але він якраз на ці 4000 чашок пробігу він не викликає бажання його міняти. Так, в принципі, що ущільнення 100% міняємо. Тут взагалі без питань. 4000 – це гарний час для того, щоб його замінити. Можливо, навіть якщо він в гарному стані, цей ущільнювач, все одно його варто замінити. Тож, по суті, ніяких траблів ми тут не бачимо. За 4000 пробігу заварний блок, якщо його мити, промивати і навіть не змащувати, нічого йому не робити, ходить гарно. Єдине, що наразі потребує заміни резинових частин різних ущільнень. То так. Дивіться за вашими заварними блоками, гарно обслуговуйте їх. Під словом обслуговувати я маю на увазі просто мити. І вони вам ходить будуть. Ну, цьому заварнику відведено ще два постіку ж, я думаю, тисяч 12 він гарно відходить. Дуже радує стан циліндра. Тобто ви бачите, якщо нові були ущільнення, новий циліндр за 4000 він, в принципі, не має слідів зносу. Дуже гарний стан. То так. Дякую за увагу. Сподіваюсь, додав цікавенький і пояснив декілька запитань, на які всі шукають відповідь. Дякую, до побачення.